В Івано-Франківську триває п'ята бієнАле імені Степана Назаренка «ФОТОПОРТРЕТ 2015». Завдяки конкурсу прикарпатська фотографічна спільнота має змогу продовжувати і розвивати кращі традиції фотопортретного мистецтва. Цього року участь в конкурсі взяли фотографи з усієї України, які подали на розгляд журі 701 роботу. Однак до експозиції у виставковій залі відібрано лише найкращі 107 фотографій.
Нам вдалося підібрати таку експозицію, яка не тільки відображає власне, основний стержень нашого проекту, це академічна класична чорно-біла студійна така портретна фотографія, а доповнити її різними аспектами портретування, в тому числі репортажною манерою, експериментальними фотографіями, незвичними вирішеннями портретування. Є, наприклад, роботи, які важко навіть віднести зразу до портрету як такого.
Відкриттям виставки за рішенням організаторів можна вважати переможця цьогорічного конкурсу Олександра Малого з Рівного та івано-франківця Антона Сорочака, який посів третє місце. Хлопець лише 2 роки фотографує і не вважає себе професіоналом у цій справі, однак вже робить значні успіхи.
Ну, для мене портрет – це та людина, з якою я працюю. Тобто її настрій, суто, ну, її життя. І перед тим, коли я фотографую, я цікавлюся, хто ця людина, чим вона живе, яка вона. Тоді я вже пропоную якийсь їй певний образ, там, певний одяг, там, чи певний стиль, чи певну локацію, де ми будемо фотографуватися. Ну, якось такий підхід.
У кожного з учасників є особлива техніка створення портрету. Фотографу з Києва, поєднуючи основну роботу з улюбленим заняттям, вдалося зробити свій фотошедевр. І тому основним вважає миттєвість.
Був момент, який я спочатку зняв, якесь таке внутрішнє почуття було, а тоді вже був аналіз. Тобто ці моменти, вони дуже короткі, тому треба їх старатися ловити.
Побачити унікальні фотомоменти можна у виставковій залі обласної спілки художників України до 16 травня.